Огляд ось такого Д Б Ж. Комплект. Можна зробити і не комплект. Тобто, якщо вам треба один акумулятор або два акумулятора. Так же само, якщо вам треба тільки саме Д Б Ж, теж можемо продати тільки саме Д Б Ж. Це джерело безперебійного живлення. Коли є сеть, воно працює від сіті. Це провод чисто на зарядку, або коли працює від сіті. Тобто під'єднується там холодильник або щось, або котел. А коли сіті немає, обичної двісті двадцять від, від міста, то включається за нуль цілих дві десятих секунди від батарей, від акумуляторів. Виходить з постоянного тока, так як акумулятори це є постоянний ток, буде перемінний вам ток двісті двадцять вольт. Це є перетворювач, чиста синусоїда. Чиста синусоїда. тисяча ватт пікова нагрузка, номінальна сімсот ватт. Це розетки двісті двадцять вольт. двісті двадцять вольт. Тут виходить чиста синусоїда, ви підключаєте або котел, або холодильник, або комп'ютер, будь-що, головне, щоб не перевищувало тисячу ватт. Ось так. Дальше зарядка може бути на десять ампер і на п'ять ампер. Це для ось такого акумулятора. Це в нас зараз на показ сотка акумулятор під'єднаний, гелевий акумулятор. Гелевий акумулятор. Зараз заряджається десять ампер. Якщо я нажимаю, буде зараз п'ять ампер. Воно поступово переходить на п'ять ампер. Зараз включений кулер охолодження. Так як коли йде зарядка, постійно охолодження йде мікроплати. Ось даний пристрій. Тут дві розетки і силові провода. Два чорних, два червоних. Плюс і мінус.
Е, також передня сторона ось так виглядає. Зараз іде зарядка, тому кулер включений, вентилятор охолодження. І ось акумулятор даний. Акумулятор є тяговий, це спеціально предназначений для безперебійників, для преобразователей. Можна ставити на лодки, будь на що, так як це є тяговий акумулятор. Його можна розряджати до десяти з половиною вольт, якщо заряджений дванадцять і вісім, приблизно там дванадцять і вісім, розряджений це десять з половиною вольт, це для його нормально, для гелевого акумулятора, тягового. Якщо це у вас автомобільний акумулятор, кислотний, це трохи не то. Для даного пристрою якби працювати буде, але не буде на повних парах видавати стільки мощності, стільки як потрібно. Так як автомобільний акумулятор не можна розряджати на повну мощність. Тобто там на десять з половиною вольт його не можна розряджати. До дванадцяти вольт і тоді потребує знов зарядка. Ось таке я пропоную. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. В наявності ось таке Д Б Ж.